Хризантемки буду зрізати нутріям. По дорозі зрізала трішки троянд, несу нутряшам. Нутрії маленькі тікають, треба їх ловити за хвостика. І хай йдуть їсточки. Ось смакують. Запримітила, що дуже люблять їсти із квітки починати. Ось так смакують хризантемки. Початок грудня. Збагачуємо якось їм умови утримання. Додаємо до раціону те, що ще є зелені. Трошки протряхне, ще буде трава. Ось, малеча тікає. Все смачного.